Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, радіємо, живемо і постимо, звісно. Піст. Піст також може бути під духом релігії такий запроваджений. Тобто я пощу, значить, я заслуговую, я пощу, значить, я можу собі дозволити грішити, бо я ж потім відкуплюсь. Сюди входить кумовство, так зване. Багато я разів чув таке, що там мій друг єпіскоп, то я вже маю якісь права, якісь, або мій кум священник, то я вже собі можу випивати, грішити, а там мені відпуститься, бо мій кум священник, або мій брат. Якщо брат, то це взагалі вже все, ти можеш вже собі робити що завгодно, бо у тебе брат, сват, не знаю, священник або єпіскоп, і це є теж <laughs> неправильно. Ну, але релігія так хоче преподнести це, що якщо ти маєш якийсь титул, чин, то ти вже можеш собі дозволяти щось, те, що не можуть дозволяти собі інші люди. Ну і то є неправильно, бо хто буде принижений, каже Ісус, той буде возвишений. Хто сам себе буде не гнобити, не принижуватися, а буде скромніше, скромніше від титулів. І неодноразово я бачив, як єпіскопи прибирають зі столів, накривають на столи, і зразу тоді бачиш, звідки той єпіскоп, і чи він покликаний Богом, чи він здобував кар'єру все життя. Ну і так є, що деякі вважають себе більше, вищі над простим людом, але направду єпіскоп, який від Бога, то він найпростіший завжди є до люду. І сьогодні практика постимо, звісно, постимо, але з тим розумінням. Головне розуміти, для чого постимо. І це є дар, це є подарунок буквально. Бо дух релігії перемінює вигляд, змінює просто буквально погляд на цей світ. Тобто піст можна сприймати або як подарунок для мене, який я можу прийняти і їм користатися, або як якусь каторгу, якесь нездійснене послання Марії, якась вона заставляє нас страждати. Ніколи піст не має бути стражданням. Піст – це не є страждання, бо деякі, о, там нельзя їсти, нічого не буду, взагалі там чуть ли не дихати не буду. Ні, то не є страждання, бо не залежить від того, чи ти будеш страждати, чи ти не будеш страждати, ти від цього спасешся або станеш краще. Ну, краще себе відчувати, краще жити. І тому не є в тому, чим ти більше будеш страждати в день середи або п'ятниці, тим ти будеш більше спасенний, або чим ти щось заслуговуєш. Нічого ти не заслуговуєш, піст – це очищення від самого себе, від своєї мавпи, від свого тіла. А вчинки плоті явні. Вчора якраз читав Галатів 5, 18, 26, так трохи. І там було таке довге пояснення вчинки плоті, які прагнення плоті нашої мавпочки, і які плоди духа, коли ходимо в дусі. І там, власне, були різні поняття: пияцтво, нечистота, розблезданість, розглузданість. І різні, і було ідолослужба. Я своїй коханій пояснював, що ідолослужба – це також може бути культ їжі, поклоніння буквально їжі, цим столам, цим різним виготовленням. І ми якість втратили їжі за смак. Ми проміняли якісну їжу на смачну їжу. І це є культ. Але дух цієї релігії викрутить так, що то це все добре, це все нормально, їжа має бути смачною. Але за користь вже і ніхто і не думає. І потім ми себе картаємо за те, що маємо зайву вагу, і 80% людей на планеті хотіли би скинути 5-6 кіло зайвої ваги. Чому? Чому? Хто дає це прагнення скинути, удосконалитись? От саме це прагнення йде від Духа Святого. А все інше, оце поклоніння їжі, занадто, занадто, скажу так, увага приділена для їжі, для приготування цієї їжі. Звісно, менше уваги для якості їжі. І цим самим ми маємо потім ці зайві кілограми, зайві проблеми і пригноблення, і ви самі знаєте, що це таке, коли ви хочете, і все життя ви хочете схуднути. Так можна все життя прожити і не схуднути, але хотіти постійно. І це дає таке нещастя, скажімо, це не дає радість. Тому маємо обирати, або йти за духом релігії, або йти за духом, Святим Духом. Ну і посилання зачитаємо, бо сьогодні довгий вступ, сьогодні бонус з довгим вступом. 25 вересня 2015 рок. Дорогі діти, сьогодні прошу Святого Духа, щоб наповнив ваші серця міцною вірою. Молитва й віра наповнить ваше серце любов'ю та радістю, і ви будете знаком для тих, хто далеко від Бога. Спонукайте, дітоньки, одні одних до молитви серцем, щоб молитва наповнила ваше життя, і ви, дітоньки, з кожним днем передусім були свідками служіння Богу, в поклонінні та ближньому в потребі. Я з вами і заступаюся за всіх вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже сьогодні. І сьогодні прошу Святого Духа, щоб наповнив ваші серця міцною вірою. А коли Дух Святий наповняє нас міцною вірою, тоді відкриваються наші духовні очі, не плотські, не мавпячі ці оченьки, які хочуть поїсти, покушанькить, поспатки, ну, і ще там різні такі речі, нахапатись десь, нажитися коштами за чийсь рахунок. І тобто такі пожадливі, пожадливі там десь розмножитись, десь пожадати когось, десь заздрити, сварки, чвари. І то все можете прочитати в Галатів 5 від 18 до 26 глави. Сьогодні така практика прочитати цей уривок. Запам'ятайте Галатів 5, 18, 26 і розважити над ним. Розважити і побачити, в яких ти ще тілесних звичках, призвичаєннях живеш, рухаєшся. Але так вправді подивитися, що ти маєш змінювати, чому маєш дати бій. Спонукайте, дітоньки, одні одних до молитви серцем, щоб молитва наповнила ваше життя, і ви, дітоньки, з кожним днем передусім були свідками служіння Богу в поклонінні та ближньому в потребі. Дуже такі потужні слова. Спонукайте, дітоньки, один одного. Тож я сьогодні спонукаю вас також до цих плодів духа і відкинення прагнень плоті, прагнень тіла, мавпи, як хочемо, так і називаємо, але розуміємо, про що я. Я принаймні розумію, надіюся, і ви зрозуміли, про що я кажу. Тож вдосконалюємось, розвиваємось у мирі, у молитві, в радості, в допомозі ближньому. І радіємо, головне, радіємо, стаємо щасливі. А щоб бути щасливим, треба себе поважати. А себе поважаєш, коли ти досягаєш своїх цілей, які дає Дух Святий. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.